Близько 70% переселенців мають кошти тільки на проживання та харчування. В Івано-Франківську обговорили гострі проблеми серед внутрішньо переміщених осіб. Згідно з опитуваннями, каже голова громадської організації Наталія Вишневецька, найактуальнішими залишаються питання житла та роботи.
Зараз по опитуванню більшість людей каже, що на харчування, на проживання, якщо ще грошей достатньо, купити щось з одягу або з дорогих речей, наприклад, мікрохвильовку чи холодильник, немає змоги. Тобто це з основних потреб. І також з того, що видно так на швидкоруч, це те, що вже просто житло людей не рятує, їм потрібна комбінація житло плюс робота. Тому що якщо людина має лише житло, людині нема на що жити. Якщо людина має тільки роботу, не має житла, то відповідно вона теж вимушена покидати цю роботу.
Окрему увагу, кажуть волонтери, необхідно приділити систематизації видачі гумдопомоги, адже здебільшого люди вимушені ставати в черги, вичекати які не кожному під силу.
Мами з дітками не мають змоги отримати допомогу, тому що банально неможливо там встати в 5 ранку і піти займати черги. Систематизація і, можливо, там онлайн-реєстрація, яка погодинно буде викликати людей і без цих живих черг, коли просто немає змоги стояти декілька годин і ресурси закінчуються, людина отримує відповідь, що на сьогодні немає можливості отримати і, на жаль, йде додому, не отримуючи послугу.
Окрім того, з настанням холодів збільшується і потреба в теплому одязі, каже заступниця голови Івано-Франківської ОВА Людмила Сірко. Тож, аби ситуація не стала критичною, область залучає різноманітних донорів, які допоможуть закрити це питання.
Це все є під контролем. Ми кожного місяця два рази навіть на місяць збираємо координаційну раду, де присутні всі донори, які мають різні напрямки по забезпеченню. Інформація з територіальних громад до нас надходить щотижнево, тому йде інформація по оновленню, і ми чітко знаємо, який теплий одяг, якого розміру взуття потрібно нам.
За круглим столом зібралися громадські діячі, ВПО та місцева влада. Адже тільки спільно, кажуть організатори, можна вирішити ці питання та допомогти новим мешканцям громади. Аліна Кравченко, Ігор Попик, телеканал 402.